Вас вітає компанія DLIGHT, я Олег, і сьогодні у нас на огляді буде платформа спеціалізована самоскидна моделі П С один С М. Дана платформа призначена для перевезення різноманітного вантажу. Платформа складається з таких основних частин, як основа, стінка бокова, борт задній з дверцятами та механізмом фіксації. Нижній механізм фіксації борта та тяжки, стійок кріплення петлі е, фіксації на мультиліфту. Також платформа спеціалізована, може комплектуватися е, дугами тента, а також самим тентом. Також зараз проговоримо е, деякі моменти, це застереження перед е, експлуатацією. Е, Перш як е, брати в роботу даний виріб, е, необхідно оглянути його на наявність деформації металоконструкцій, руйнування зварювальних швів. Е, Особливу увагу е, необхідно приділити таким вузлам, як петлі фіксації на мультиліфту, а також е, хрестовині, бо зачасту в даному е, вузлі е, з'являються е, мікротріщини або тріщини, тому це е, перш ніж за все. Е, Це хрестовина і петля. Також обов'язково перевіряємо наявність мастильних речовин у всіх кручаться елементів. Це петлі фіксації заднього борта, а також е, механізму, фікс- е, механізму фіксації. Е, Також е, е, періодично перевіряйте затяжку талрепа механізму фіксації, бо е, при експлуатації е, буває, що він розкручується і послаблюється різьба. Е, На цьому наш огляд закінчено. Всім гарного дня!